Він пережив трьох володарів – єретиків та релігійні реформи. При Ехнатоні, коли Єгипет поклонявся лише одному богу. При Нефертіті, коли змінювалися віри і царі.
Your Majesty.
При юному Тутанхамоні, коли імперія хиталася. Можливо, він родич або навіть батьком Нефертіті.
Your Majesty.
Це б пояснило його високий статус при дворі.
The counsel of the scribes is clear.
Кажуть, він був другом. Кажуть, він був учителем. Кажуть, він був тим, хто тримав нитки влади в руках. Та коли юний цар раптово помер, першим, хто опинився біля трону, був він. Існує відомий лист до хетського царя від єгипетської цариці вдови, яка просила прислати їй чоловіка. Багато єгиптологів вважають, що ця вдова – вдова Тутанхамона Анхесенамон. А саме цей візир перешкодив цьому шлюбові, щоби самому стати фараоном. Його звинувачують у змові, у смерті, про яку не можна було говорити вголос. Але в історії лишився факт – візир одягнув корону і став фараоном. Уже за наступного фараона Хоремхеба ім'я його викреслене з пам'ятників. Це ніби остаточний вирок історії. Його вважали узурпатором. Він був похований у гробниці в долині царів. Але первісно ця гробниця призначалася для іншого. Вона менш пишна, ніж у великих фараонів, що символізує його хитке становище. Це був Ай, візир, що став фараоном.